Насправді <laughs> змінює життя людей. Свій власний світ, відчуттям страху за власне життя, якщо щось змінюється ззовні. Там, всередині тебе. Вона не дає твоєму даху поїхати дуже далеко, коли відбувається все, що відбувається. Зменшуватись прямо пропорційно дорівнює приблизно 50 годинам терапевтичної роботи. Так працює психологічна опора. Це не магія, це результат сепарації. Хочеш? Розкажу тобі про найголовнішу опору у твоєму житті. А можливо, до того, як я почну розповідати, ти напишеш в коментарі під цим відео і спробуєш здогадатися? Привіт, вітаю тебе на каналі ProСтосунки з Іриною Савчук. З тобою менторка зі стосунків і психологиня Ірина Савчук. Поїхали розбиратися, яка опора для тебе зараз повинна бути найважливішою, на яку опору потрібно звертати увагу для того, щоб твоє життя не розвалилося на тисячу маленьких медвіжат, <laughs> якщо щось піде не так. Знаєш, чому я цю тему вирішила підняти? Із-за зовнішніх обставин і в нашій країні, і взагалі у світі, і з-за цієї великої кількості турбулентної інформації і подій, які відбуваються, більшість моїх <laughs> клієнтів приходить із запитами: а як бути, а якщо буде те, а якщо буде це? І у людей на перших двох рівнях розвитку, про які я обов'язково розкажу на вебінарі «Секрет», ще раз, до речі. <laughs> Тому, якщо ти хочеш, обов'язково приходь. І от на перших двох рівнях ми завжди стикаємося з відчуттям страху за власне життя, якщо щось змінюється ззовні. І опора, яка нам не дає можливості розвалитися і побігти в страх, там, всередині тебе. Уявляєш? Насправді, психологічна опора є найціннішою, тому що вона не дає твоєму даху <laughs> поїхати дуже далеко, коли відбувається все, що відбувається. Якщо ти давно не можеш вирішити запит, переходь до мене в менторство. Менторство – це унікальний продукт такої концентрації моєї твоєї уваги на запиті, який для тебе важливий саме тут і зараз. Ми зможемо розкачати твій простір для того, щоб знайти в ньому рішення саме для твоєї ситуації. Менторство варте твоєї уваги, повір. Кількість місць, як завжди, обмежена, тому що ця послуга потребує мого дуже сильного включення. Тому, якщо для тебе це цікаво, пиши мені обов'язково, і я подивлюсь, на який найближчий час є вільні місця в менторство. До зустрічі! Найчастіше питання, яке я зустрічала, коли весь 22-й рік вагітна жила в Києві, це як ти це все витримуєш, чому ти не їдеш, як в тебе зберігається гарний настрій, оце все, знаєте. І я зрозуміла тоді, що насправді я так багато років інвестувала в себе, в своє психічне здоров'я, я працювала з терапевтом в терапевтичних групах, я все життя вчилася, проживала свої турбулентні періоди, що навіть така Страшна подія для нашої країни була, я її переживала, але в мене був свій власний світ, в якому я продовжувала жити своє власне, навіть в тих умовах, щасливе життя. Так працює психологічна опора. Якщо ви інвестуєте в свою психологічну опору, то ваш страх, він буде зменшуватись прямо пропорційно вашому психологічному віку, до якого ви доросли у роботі зі своєю психологічною опорою. Тому, хто, до речі, дуже сильно хоче розібратися в цій темі і доростити свою психологічну опору, приходьте на курс ProСепарацію, посилання під цим відео, тому що це унікальний продукт, який дорівнює приблизно 50 годинам терапевтичної роботи, на якому ти отримаєш практичні, достатньо складні в чомусь інструменти, але на тарифі ПРО або в індивідуальній роботі зі мною, тариф Інді, ти зможеш гарно це пропрацювати і не злитися. Якщо ти впевнена в своїх силах, що ти можеш сама робити завдання, ти можеш скористатися тарифом Base. Але це унікальний продукт в своєму роді, який насправді <laughs> змінює життя людей. А якщо ти сумніваєшся, на цьому каналі є папка, яка називається «Відгуки і інтерв'ю». От в інтерв'ю багато дівчат є, які розповідають про свій досвід після цього курсу. І від зменшення тривоги до збільшення ясності в своєму житті, від зменшення потреби подобатися всім і до сміливості бути собою, від зменшення контролю і до довіри того, що відбувається насправді у твоєму житті, а це дуже-дуже сильний аспект, який дозволяє зменшити оцей страх, про який ми говоримо. Зменшення провини і більше відповідальності за свої рішення, тому що тільки дорослій людині, сепарованій людині дано приймати рішення, за які вона несе відповідальність, і не відчувати себе винною. І вже ж це зменшення болю, тому що ти перестаєш жити в минулому і нарешті починаєш жити своїм щасливим життям тут і зараз. Це не магія, це результат сепарації, який пройшло вже більше до 150 людей, і чоловіків також, до речі. Початок вже от. <laughs> Тобі залишилось лише прийняти рішення. Якщо ти сумніваєшся, у мене є безплатний тест на сепарацію, також посилання під цим відео. Ти можеш його пройти і зрозуміти, остаточно вирішити, що це для тебе чи ні. Або зв'язатися з моєю помічницею, яка ще додатково відповість на всі твої питання. Ти можеш не тривожитися, тому що будь-яку твою тривогу, яка в тебе виникає всередині щодо рішення ProСепарацію, я нейтралізую. Питай або в коментарях під цим відео, або у моєї помічниці. Дякую усім, хто інвестує в своє психологічне здоров'я, тим, що доєднується до мого каналу мемберів Інді, або потаємної кімнати, або забула, як називається, насправді, третій <laughs> варіант участі, але там ви можете ставити питання, і я на них буду давати окрему відеовідповідь, і така можливість також є, посилання під цим відео. Якщо для вас важливо отримувати відеовідповіді від мене на ваші питання, ви можете підписатися на цей тариф і поставити До 4 питань на місяць. Так от, про психологічну опору. Навіть маленькі дії, навіть те, що ви слухаєте мої безплатні відео, здавалось би, так, тут що таке безплатні відео? Але повірте, скільки я отримую відгуків від дівчат, які не купили жодної моєї програми, але переслухали весь YouTube, переслухали всі мої рілси, вони кажуть: Іра, до мене просто змінюється мислення, взагалі я не думаю так, як я думала раніше, або Іра, я нарешті пішла від свого токсика. А вже ж, якщо ти хочеш набагато швидше отримати результат, ти можеш приходити в мої програми, але якщо в тебе немає такої матеріальної можливості, слухай, дивись, слухай, дивись, слухай і давай нові контексти своєму мозку. Так ти також можеш собі допомогти. Не все тільки за гроші, так? Тому що зараз люди дуже люблять звинувачувати експертів в тому, що, ну, звісно, ви там за гроші, ну, а вже ж, гроші – це привілегії дорослих людей. І ніхто не буде безкоштовно робити те, що можна продати. Ну, давайте чесно, тому що всі дорослі люди хочуть мати достойні умови життя для того, щоб могти допомагати. Складно допомагати з дефіциту. Знаєте, складно допомагати, коли ти думаєш, що тобі поїсти. Тому я дякую всім за те, що ви підтримуєте мій канал. Для цього також є посилання під цим відео, або своєю підпискою мемберською, або просто своїми донатами, які ви мені присилаєте, тому що таким чином я маю змогу записувати для вас набагато більше корисних безкоштовних відео. Будьте щедрими, і тоді щедрість ця буде повертатися до вас в рази. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео.